Привіт, глядачі каналу Мотостор. Я продовжую знімати для вас наступну серію багатосерійного гостросюжетного серіалу «Маневреність». І сьогодні в нас новий спортсмен з Китаю. Це Шифенг 244B. Це ремінний повнопривідний міні-трактор, який має відмінну репутацію, який має безліч, а може й навіть тисячі відгуків в мережі інтернет. І сьогодні я замірюю його показник маневреності. І саме по цьому показнику ми зможемо порівняти з вами, наскільки маневрений трактор Шифенг 244. Ще зверну вашу увагу на такий важливий параметр, що це трактор з повним приводом та кулаковим мостом. Що це означає? Це означає, що у цього трактора передній міст кулакового типу. Ось так виглядає міст кулакового типу. По характеристикам, щоб всі розуміли, хто в нас виступає. Шифенг має один циліндр, має потужність 24 кінських сили, двигун SF-138. Передні колеса 6,16, задні колеса 9,5 на 24. Передня колія, звісно, не регулюється. Кліренс, якщо ви хочете подивитись, ось так це все виглядає в цього трактора. Ну і, звичайно, ми маємо коробку перемикання швидкостей, 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу. Отож, кріплення долота вже біля колеса, ви одразу вже бачите. Трактор поки що не заведений. Причина в тому, що в коментарях ви писали, що ремінні трактори дуже голосні, тому знімаю відео початок без звуку роботи двигуна. Далі сідаю на трактор і заводжу, і випробовую саме цього синього спортсмена з Китаю. Що ж, не забудьте лайк, не забудьте підписатися на канал. Ну і дивимось, як спортсмен проходить своє випробування. Спортсмен запустив своє серце. Вмикаю понижений ряд і, звичайно, першу передачу. Викручую кермо на максимум. Дивіться, це максимум. Щоб ніхто не казав, це максимальний виворіт.
Заглушив двигун, спускаюсь з трактора. До речі, можу сказати, що це достатньо зручно. І ось Шифенг вже стоїть на позицію. Беру рулетку і заміряю радіус розвороту трактора Шифенг 244B. Одразу демонструю, що кути вивороту передніх коліс відрегульовані. Трактор, ви бачите, стоїть на своїй позиції. Рулетку вже виставив. Ну і відходжу, відходжу, відходжу. І що ми бачимо? Трактор Шифенг 244 демонструє результат 5 метрів. Тобто найдоступніший, найпопулярніший повнопривідний міні-трактор. Так, ремінний, але повнопривідний. Так, це Шифенг 244 продемонстрував показник 5 метрів. Якщо ви обираєте техніку, звертайте увагу і на показник маневреності. Звертайте на потужність двигуна, на конструкцію моста, на коробку перемикання швидкостей, на задню триточкову навіску. Ну і звісно, тепер звертайте увагу на показник маневреності. Що ж, друзі, вітаємо цього спортсмена з завершенням цієї дисципліни. Він вже своє випробування пройшов, показав результат в 5 метрів. Ну а ви, якщо обираєте якісну техніку, рекомендую звернутися в мережу магазинів Мотостор. Все, друзі, з вас лайк, підписка, коментар. Ну і звісно, замовляйте техніку в мережі магазинів Мотостор. Все, всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.